Синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, скільки часу українцям ще доведеться терпіти шалену спеку. Про це вона сказала в коментарі «Погода УНІАН», відповідаючи на запитання щодо того, чи пройшла вже Україна пік спеки, чи стане прохолодніше вже цього тижня і чи очікуються цього тижня дощі. Пік спеки ми проходимо саме зараз. До середи, скажімо так, ще буде у нас досить спекотно. Починаючи з вісімнадцятого числа вже буде відбуватися перебудова синоптичних процесів, і відповідно вже поступово і значення температури будуть знижуватися практично по всіх областях, розповіла Птуха. Так, спершу температури знизяться по західних та північних областях. Із середи-четверга. В четвер вже трішки буде не так спекотно, сказала вона. Водночас у південних областях спека утримуватиметься до п'ятниці. Принаймні, якщо зараз там подекуди до сорока і вище градусів спостерігається, то після вісімнадцятого числа там вже теж плюс сорок не буде. Вже все ж таки плюс тридцять п'ять, плюс тридцять шість. А якщо у нас зараз плюс тридцять п'ять, плюс тридцять дев'ять, то вже з четверга вже буде близько плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти, скажімо. Починаючи з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа якраз таки буде перебудова, розповіла Птуха. Водночас вона зауважила, що перебудова синоптичних процесів супроводжується активною грозовою діяльністю. Так, навіть сьогодні подекуди можуть бути локальні грозові дощі, але вони свіжості поки не несуть. Навпаки, задають вологу в атмосферу, в повітря, що може спричиняти певне відчуття задухи, сказала експерт. Після вісімнадцятого липня, за її словами, очікується зміна повітряних мас, тому після дощів відчуватиметься певна прохолода. Зараз щоденно у нас можуть бути ці короткочасні дощі в другій половині дня, але середа-четвер їх інтенсивність буде більша, тому що знову ж таки ця перебудова буде відбуватися, грозова діяльність буде, розповіла синоптик. З п'ятниці дев'ятнадцятого липня, зазначає вона, у столиці вже буде відчутно не так спекотно, близько тридцяти градусів. Як повідомляв УНІАН, цього тижня в Україні очікується довгоочікувана зміна погоди. Надзвичайна спека покине нашу країну. Спершу температура знизиться на заході, потім на півночі України, а в другій половині тижня і на півдні країни стане трошки легше дихати. Водночас початок тижня в Україні ще буде надзвичайно спекотним. Практично по всій країні температура підвищиться до плюс тридцяти шести, плюс сорока. Лише на заході країни завдяки дощам і грозам буде трошки легше – плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять шість градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.